Слава Ісусу Христу! Улюблені брати і сестри, життя засуджують на смерть. Сьогодні, у Страсну п'ятницю, коли по всіх церквах виставляється плащаниця, полотно, на якому зображено пречисте тіло Христа у гробі, воно немов би нечутно для нас запрошує: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Господь, хоч зазнаючи на собі рани, болі, страждання, Він не перестає зціляти наші душевні і тілесні рани. Хоч Він, будучи слабким і немічним, Він не перестає бути сильним і укріпляти нас на силі. Господь, будучи в гробі смертним, не перестає бути живим і воскреслим. Тому сьогодні залишмо всі справи і прийдім до Божого гробу, щоби не просто отак за звичаєм прийти, зробити поклін, поцілувати, але щоби до Його ран, доторкнувшись, зцілити свої особисті душевні та тілесні рани. Слава Ісусу Христу!